Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. З гордістю це говорю. На руковзвичці ви сказали, що можна так говорити, це дійсно гордість велика, я з України казати. А тепер переходимо до нашої теми. Як і обіцяла, я побачила, що вам це цікаво. На жаль, я не, не, не передивилася всі коментарі, тому буду трошечки так імпровізувати. Мене цікавить, я взагалі за природою своєю цікава людина, мене цікавить дуже багато чого. Ось, тому будемо е, проводити зараз іслідування. І так, у нас тема Мойсей. Чи був взагалі такий? І що це таке? І з чим його їдять? Я шуткую. Ну, ви знаєте, тут спірне питання, чи був такий. Тут е, таке враження, знаєте, мені на, пригадало, м- коли розбирали тему, е, ви знаєте, де на зоні пробуждення, е, тему про Біблію, що це колективна праця. Ось і тут в мене іде, що це ніби колективна праця, сконцентрована в одних руках. Ось так воно. Тобто, саме такого Мойсея, можливо, і навіть і не було. Ви знаєте? Це для процвітання саме єврейського народу. Ось. Зараз ми подивимося. Ну да, тримати людей якось, ви знаєте, у а, рукавичках. Це така дуже гарна історія, будемо так говорити. Придумана. І знаєте, що ще в мене йде? Це якийсь такий, ну, проект, бізнесовий проект ще може бути. Ось якось так в мене ще йде. М-м. Ви знаєте, ну, відверто вам скажу, чи було взагалі щось таке подібне до Мойсея? Ну, якийсь такий шлях паломничества. Було щось таке, було щось таке, але, ви знаєте, це абстракція, мої люди. Я не бачу такого. Це абстракція для того, щоб перевести стрілки з одного в інше положення. Ви знаєте, як інтересно. Був, тут не просто було, я не бачу тут, от крім цієї карти, ніякого руху нема. Це теж все, знаєте, придумано чітко за планом. Це чітко за планом, щоб показати, що народ може помінятися. Розумієте? Такого не було. Я не бачу тут, щоб тут щось таке було. Якщо і було, то, то, то це взагалі до цього не має абсолютно ніякого значення. Ви знаєте, я ж трошки розчарована.
Це більше такий, от я вам кажу, бізнесовий проект людей, ну як би сказати, показати, що можна. А зараз ми подивимося, чи можна таким шляхом, водячи по пустелі, чи могли б вони взагалі вижити? От давайте оце подивимося. Якщо би й було таке, чи могли б вони вижити сорок років в пустелі? Зараз ми подивимося. Ну, це важко. І це, знаєте, це більше, як би вам сказати, не просто так Мері Поппінс. Мері Поппінс такої не було, правда? Це казочка, це, знаєте, така рожева хмарка, яку... Ні, ні, ні. От бачите, дивіться, ось ця карта так і говорить, що не вижили би вони сорок років, якби вони ходили дійсно по пустелі. Не було такого. По-перше, такого не було, і такого би і не, не пережили. По пустелі вони би не вижили. Ось про що тут йдеться. Це дуже добре спланована казочка для ізраїльського народу, єврейського народу, навіть буде так, щоб я нікого не образила. Не було такого, вони б всі загинули. Розумієте? От три мечі, це загинули би вони. Це несерйозно, мої дорогенькі, це несерйозно, це такого не було, це все настільки фантазія. Фу. Давайте туди інше питання. Якби вони ходили по Україні, по, по, наприклад, по Європі. Давайте так, не по пустелі, а по Європі. Е, я задам інакше питання. Чи можна би було українців водити не пустелею, а Україною, як кочівників? І чи вони би змінилися? Давайте так запитаємо. Думаю, що так. Отут сто процентів. Отут сто процентів. А, зараз я ще докладу. Угу. Вийшли би зовсім як нова копійка. сто процентів. От це вже інша справа. От українців можна би було водити пустелею, так? От водити пустелею і їх очистити. Оце можна ще сказати, гармонізувати, можна сказати, очистити і зробити з них нових людей. Мореплавців, я шуткую. Ось це, да. Но не, по-перше, я з цього розкладу вже бачу, не було такого хождіння, не бачу взагалі. Від слова взагалі, що це такий проект, ну, як і вся Біблія проект, Що там такого всього нічого не було. Ось, ну, я здивована, відверто. Але от українців якби водили, але не пустелею, саме Україною. Бачите, урожай можна збирати. Але бачите, що... Тобто, дивіться, як я це собі бачу. Водили би і в погоду погану, і в хорошу. От водили би їх у таку Україну, так? Що вони б не мали е, пристанища, постійно в русі, переночували і далі, перечували і далі. От тоді би були, дивіться, оце би були справжні. І, звичайно, бачите, ідеологічно і е, патріотично би виховували. Ось. Ось як я це бачу. Ось тоді би були е, через все, через вогонь, через воду, е, через абсолютно все, е, злидні, хороші речі. Е, вийшли би, дивіться, які чудові переможці, козаки. О, люди добрі, а це і є наші козаки. А вони ж були такі. Вони ж не дуже то й осідали. В них так були жінки, але вони постійно воювали. Як цікаво. От щось у мене так прийшло. Ось якось так. Дуже цікаво. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за вашу підтримку, за ваше, а, ну як сказати, те, що ви українці. Люблю вас, обнімаю, цілую на радостях. Ну, оцей рядочок мені взагалі дуже імпонує. А, бажаю вам всього найкращого, мої любі, мирної ночі, бережіть себе. І якщо є у вас якісь запитання до, до теми сімейки Адамсів. Стоп! Сімейки Адамсів. Давайте туди запитання. Ну, в принципі, Біблія була, але Мойсей – це є сімейкін проект. Да, це їхній проект. Знаєте чому? Тому що людство було, зайшло ніби в куток. В глухий кут зайшло. Людство було блокадою, в блокаді, скажімо так. Угу. Це через оцю цю історію з Мойсеєм, так? Ніби людство, тому що Біблію читає не тільки е, єврейський народ, читають всі у всьому світі, і християни, і католики, хто там ще, розумієте? Це ніби дало, ось саме цей приклад, ніби дало поштовх, тобто, да, це було їхнє сімейки. Сімейки. До речі, вона періодично такі речі видумує, придумує такі речі.
для людства. Тобто дати надію на майбутнє, що от буде, ходили, ходили, ходили і зробили новий народ. Щиро вдячна вам за увагу, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!